Безплатне навчання, стипендії успішним здобувачам освіти, професії, затребувані на ринку праці. Державний навчальний заклад Вище професійне училище номер одинадцять запрошує на навчання випускників дев'ятих та одинадцятих класів. Професії, яким навчають в закладі, інтегровані. Це означає, що можна здобути їх одразу декілька.
За автомобільним напрямком здійснюється підготовка кваліфікованих робітників за такими професіями, як слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів токар, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів рихтувальник кузовів і рихтувальник кузовів, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. І дуже в нас є гарна нова така професія – це овочівник, оператор технологічного устаткування в спорудах захищеного ґрунту, продавець продовольчих товарів. Всі професії в нас є інтегровані і дають можливість здобути дві, а за професією овочівництва три кваліфікації.
За сотнями пагонами огірків доглядають і навчаються, як їх вирощувати здобувачі освіти В П У номер одинадцять. Збудували тепличний комплекс декілька років тому. Більшість процесів тут автоматизовані, але не всі можуть замінити дбайливих господарських рук. Першу насінину висіяли в січні, а вже в березні зібрали перший урожай.
Свіжі свої. Ну, коли це, коли ти приходиш, наприклад, ти доглядаєш за ними, а потім ти бачиш, що це я їх вирощувала, то це приємно, знаєте, коли ти бачиш, це і ти їх вирощувала. Ти за ними доглядала, ти доклала зусиль і витримала відмінний результат. Я вже навчаюся тут майже два роки. Е, навчилася вирощувати огірки, доглядати. Наприклад, зараз цей листок, з ним потрібен догляд. Наприклад, при підвищенні температури огірки треба слідкувати за температурою, тому що не так десь клімат і все, і ми нічого не зможемо зробити. Ми за ним ретельно доглядаємо.
Здобувачів освіти навчають усіх тонкощів тепличної справи. Після закінчення навчального закладу це будуть фахівці, які зможуть працювати у тепличному господарстві або ж започаткувати власний бізнес, як те планує зробити Ілля Пиріг.
Планую побудувати теплиці і займатися власним бізнесом. Навчають е, догляду за рослинами е, і взагалі по конструкціях теплиці, по опаленню, вентиляції, мікроклімату. Тобто весь спектр догляду за теплицями і рослинами.
Секретами догляду за рослинами діляться фахівці, майстри виробничого навчання. Кажуть, справа це нелегка, але діти, котрі приходять сюди навчатися, точно знають, що на них чекає і чого хочуть досягнути. В реальних умовах тепличного господарства можна гарно засвоїти теорію і набути практичних навичок, кажуть викладачі.
Основний секрет – це треба любити ту справу, якою ви займаєтеся, і тоді буде результат. Наші здобувачі від самого початку, тобто від зернинки до самого збору урожаю, проходять всі етапи або спостерігають і приймають участь у вегетативному розвитку культури. На даний момент ми вирощуємо три сорти огірка. Це гладкий огірок довгий Яні, Чайковський корнішон і Ромарі, теж корнішон. На слідуючий сезон ми плануємо вирощувати помідори і також наполовину з огірком для того, щоб набути більших навиків, практики по вирощуванню інших овочевих культур.
Екологічно чистий огірок, вирощений у теплиці одинадцятого В П У, навчальний заклад передає на соціальні потреби у школи та садочки. Тут власним прикладом довели, що вирощувати овочі в Україні потрібно і можна, і вони складають гідну конкуренцію імпортній продукції.
Ми маємо чудові приклади впровадження сучасних технологій, сучасних навчально-практичних центрів у закладах П Т О. Зокрема, це Хмельницьке вище професійне училище номер одинадцять, керівник Василь Салізар, де ви бачили чудову теплицю, в якій можна набути сучасних знань, опанувати нові технології і зразу після закінчення закладу стати фахівцем і навіть розпочати власний бізнес.
Фахівців сфери тепличного господарства в Україні не готує жоден вищий професійно-технічний заклад. Хмельницький став першим містом, який взявся за це. Також в Хмельницькому В П У номер одинадцять можна здобути інші популярні на ринку праці професії.
Ми надаємо можливості якісно пройти виробниче навчання, якісно пройти теоретичне навчання. І також завдяки нашим базовим підприємствам, на яких створені дільниці, ми даємо можливість нашим здобувачам освіти набути практичних навиків. Одне з таких підприємств – комунальне підприємство «Електротранс», на якому створена навчально-виробнича дільниця, яка функціонує сьогодні, яка нас радує, яка сьогодні надзвичайно потрібна нашому місту, нашій громаді. Ми сьогодні гордимося нашою теплицею. Ми сьогодні дуже раді, що нашу продукцію споживають учні шкіл. Ми розвиваємо цей напрямок, розвиваємо, співпрацюючи з такими підприємствами нашої області, нашого міста, це Дубово-Агро. Ми співпрацюємо з підприємством Тернопільської області, Львівської області, де є нові технології, технології, які перевершують навіть за кордони, і вони є краще, ніж голландські. Зараз ми знаходимося з вами в центрі кар'єри, де ми навчаємо учнів, як започаткувати свій бізнес, як започаткувати свою справу, як можна знайти грантові кошти. Маємо наших випускників, які вже започаткували свій бізнес. Ми ними гордимося. В нашому навчальному закладі створені всі умови для того, щоб здобувачі освіти були готові також і до подальшого вступу в вищі навчальні заклади. У нас прекрасні кабінети, у нас прекрасні педагоги.
У закладі кажуть, на випускників та майбутніх своїх здобувачів освіти покладають великі надії, адже потрібно розбудовувати країну в післявоєнний час. Тож чекають на мотивованих учнів-випускників дев'ятих та одинадцятих класів.